Привіт, любі! Давайте вам швиденько подивимось, що вам потрібно знати на зараз, та, що у вас, яка інформація з потоку прийде. Обирайте свою колоду, я вам виклала навіть по коробочках, якщо вам цікаво. Ця вже перебита, <laughs> перемотана і так далі, як і мій палець ще. Таро класична. Потім більш темна, другий варіант. Другий варіант у нас, як завжди, да, темні якісь енергії, щось там у вас, як завжди, відбувається. Третій варіант у нас сьогодні щасливе таро. Обирайте свій варіант, якщо ви слухаєте, якщо дивитесь, можете по картинці. Або ось так по рубашках можете теж обрати собі. А ми пішли з першого варіанту. Так, другий, третій у нас чекають. Просто даю вам інформацію з потоку, що прийде. Швидесенько подивимось. Вам іде туз кубків, прекрасно. Ієрофант, імператор я вже побачила. Ну, давайте дивитись. Так, добре. Що вам з потоку хочуть сказати? Давайте. Три карти вам достаю. Хочеться сказати, почекайте, і ви будете коханою, з родиною, з сім'єю. У вас буде і статус, і любов, і гроші. Знаєте, це коли ми обираємо або розумні, або красиві, да, або там за коханого піду, да, або за багатого, а тут у вас буде все. Причому будуть у вас, до речі, не пажі. Якщо у вас до цього були пажі, у вас буде прям справжнє чисте кохання. І головне, ви будете себе так відчувати коханою, стабільно. Тут акцент навіть не на чоловіка, да, що прийде чоловік, який він буде, да, а як ви себе будете почувати. Тобто ось ці, знаєте, це вже не кармічне, якщо ви переживали, що це якийсь знову урок, ні. А якщо ви, да, до речі, більш-менш багато будете, я тільки не розумію, чому тільки ви у мене виходите, де чоловік. Але тут я хотіла сказати, що коли ми пишемо, наприклад, листи, там, мій ідеальний чоловік, ну, якщо ви чоловік, то для вас йде жінка, та, ви розумієте. А мій ідеальний чоловік, де ми пишемо, там, він караокий, там якийсь високий, тра-та-та, але ми забуваємо про те, який стан у нас буде, коли ми будемо поряд з цим чоловіком, да, які відносини. Тому часто ми отримуємо чоловіка такої зовнішності, як ми хочемо нашого типу, але ми не можемо ніяк отримати цей стан, коли нам класно, коли ми кайфуємо, коли ми в відносинах розслабляємося, да, а не повинні постійно впахувати ще й в відносини, да, ще на роботі, потім приходиш додому і починається. Тому тут буде більш акцент на вас, на тому, що ви прийдете в свій ресурс, в свій кайфовий стан, ви зможете розслабитися, тому що чоловік, скоріш за все, буде брати все на себе, більш візьме таку чоловічу роль, а вам дасть жіночу роль коханої жінки. Єдине, не розумію, чому вісімка мечів. Це у вас зараз вісімка мечів чи буде?
Ви можете себе обмежувати, ви можете не вірити в це, ви можете думати, що цього не буде, але буде. <laughs> Да, просто не розбивайте собі самі серце, у вас буде. Я не розумію, дайте мені ще цю вісімку мечів, про що це з вашого боку? Ну, це ви енергетично себе закриваєте. Зараз ви ніби не готові до відносин, ви енергетично себе закриваєте. Якщо ви вже в відносинах, то ви ніби знайшли когось, да, і залишилися на цьому ж рівні, залишилися на цьому ж, так би мовити, варіанті, зупинилися. І більше для себе формат не роздивляєтеся, більше якось не готові. Не закривайтеся від чогось, що буде таке, як ви мрієте. Та якщо ви думаєте, що не буде такого, як ви мрієте, а буде щось трохи менше, ні. Буде саме таке, як ви мріяли, да, і буде все. І вам треба це прийняти, що це нормально, і у вас може бути все так. Ви гідні того, щоб було все так, як ви хочете. Ось так, є ще щось? Ну, до речі, знайомство прям буде скоро, це по-перше. По-друге, чоловік сам проявиться. По-третє, вам сподобається. Ну, це буде, типу, з першого погляду, знаєте, ви одразу відчуєте цю енергію. Я хочу чоловіка побачити. Просто страшний суд. Чоловік буде класний. Мені не показують чоловіка. Чому мені показують чоловіка? Тому що ви можете все. <laughs> Ви можете все спортити. Все, не будемо дивитися. Значить, чоловіка, просто довіртеся долі. <laughs> Одинички, я вас вітаю. Клас. Вам треба щось робити? Ні, він все сам зробить. Подивіться, вийшов король Пентаклів. Він все сам зробить. Він все сам продумає, продуман такий, все спланує. Може, навіть він знає вас, да, думає, як до вас підступитися. Тому, скоріше за все, тут стратегію буде вибудовувати він. Вам тільки треба відкритися, повірити і не блокувати свою енергію. Бути трохи привітнішою, а трохи якось, знаєте, продуманою. Якщо ви чоловік, да, то прийде жінка, але вам доведеться стати в роль короля пентаклів, такого серйозного, в свою маскулінну енергію. Ось так. Все, перший варіант. Дякую вам. Все, ваша десятка пентаклів іде відпочивати. Пішли далі до другого варіанту. <laughs> Я казала швидесенько. От швидесенько. Так, тут вже вискакують якісь підглядали. В третьому варіанті.
Дякую, перший варіант. Вітаю вас, бажаю вам успіхів. Якщо зустрінете когось, напишіть мені. Я знаю, багато у кого програється, мені навіть попишете в коментарях, що вже імператор там випадає багато разів, знаєте, але коли випадає імператор, то ви ж бачили тільки що, у нас чоловіків не випало, випала імператриця, королева жезлів, королева кубків, королева пентаклів. Ну і потім вже наш король пентаклів, ваша пара, хоча у вас би пара була будь-яка, да, ви у всіх цих енергіях присутні. А коли випадає імператор, це може значити дуже багато речей, починаючи від вашого начальника, да, або якоїсь навіть начальниці, тому що вони в чоловічих енергіях випадають, закінчуючи батьком і так далі. Да? Ну і потім вже, звісно, якийсь типу ваш суджений і так далі. Але ну, коли у нас випадає імператор, це може означати, що чоловік такий, наприклад, дуже зациклений на собі, да, що він свою фігуру виносить вперед. А у вас випало так, що ви попереду, да, тобто ви будете себе почувати ось так. І стабільно, і захищено, да, і коханою. Тому, я думаю, це більш класна картина. Якщо ви думали, що буде в моєму житті, ви ж про себе питаєте, да, от про вас і було. А про чоловіка, пофіг на чоловіка, да? Головне, щоб ви були щасливі, а чоловік вас буде робити щасливою, да, і вам він буде, звісно, подобатися, тому що він вас буде робити щасливою. Там же імператор, король пентаклів, король кубків вже неважливо, да? Головне, щоб ви були щасливі. Все, одинички, закінчуємо з вами. Дякую вам, пішли до другого варіанту. Так, другий варіант, привіт. Дивимось потік для вас. Що вам хочу сказати карти. Так, у нас нова колода, вірніше не нова, а просто інша, да, щоб трохи енергії змінилися. Я сподіваюся, у вас не буде ніякого трешу. Давайте, поїхали. Три карти для вас. Витягую. Що у вас нічого в житті не відбувається. Знаєте, ви зараз пройшли багато уроків якихось. У вас, от зараз я знімаю це в травні. Якраз, ой, блін, зараз вже не травень, зараз ще червень, у мене все переплуталося, я ще в травні. Коротше, я про те, що закінчився вже шкільний рік, да, і у вас можна табель вам видати з вашими оцінками, що ви вже не входите в роль жертви, да, не йдете на поводу всіляких маніпуляторів, да, не входите в положення чиїсь і так далі. Потім не йдете на якісь підступні спокуси дияволу, не ведетеся на всі ці забавки, які вам пропонують. Да? Пропонують, наприклад, вам якісь відносини дивні, незрозумілі, коли зайнятий хтось і так далі, да? Якісь ігри, да? Наприклад, обман і так далі. Туди ви теж вирішили не входити, да? Ви вирішили сісти вдома і нікуди не йти, ні на що не вестись.
Щоб зайвий раз нікуди не потрапити. Далі, всіх цих лицарів тормозів вирішили <laughs> обробити. Да? Все, що неадекватне, все теж в сад. Що по лицарю Пентаклів, мені цікаво? Ну, всяких сумніваючихся, знаєте, ви сказали, що ні, мені це не подобається. По колесниці, ті, хто, знаєте, так, проїздом, ті, хто не знає, що вони хочуть, тут прям картина така, що, типу, ми, знаєте, let's go with the flow. Давай подивимося, як воно там буде, да? Давай, типу, походимо на побачення і подивимось, як там що буде розвиватися само. Ну, само, звісно, нічого не буде розвиватися, це всі знають, просто хтось не боїться вам сказати, що він не хоче стосунків з вами. Да, і ось таких незрозумілих, які вам тільки нагружають вашу операційну систему, ви вирішили теж в сад. Да? Якщо програма вам не слугує нічим корисним, то ви вирішили теж від цього відмовитися. Всі, хто тягне резину, да, оце я не знаю, я ще не готовий, може готовий, а ти подивися, а ти змінись, да, а ти почекай мене і так далі. Це все ні. Потім, <clears throat> усі, хто на вас з мечем, да, ви теж на них з мечем, і до побачення. І ви вирішили, що ви одні на коні, всіх перемогли, всі уроки пройшли, і ви поїхали куди? Ну, ви будуєте якісь перспективи собі. Ви поїхали в світле майбутнє. До речі, у вас двійка кубків виходить, да? Ви вирішили, що якщо, наприклад, ви не в відносинах, ви хочете тільки такі відносини, там, де у вас буде зв'язок рівноцінний і обмін рівноцінний. Тобто ви даєте, вам дають. До речі, ви не відмовляєтеся від сім'ї, да? Ви хочете просто, навіть не від сім'ї, я хочу сказати, у мене виходить вже карта сім'ї. Ви не відмовляєтеся від сім'ї, це по-перше. Да? Тобто не входите в свою дев'ятку пентаклів, типу ви не зазнаєтесь, що оці мені не підходять, да? Оці якісь дивні, оці якісь не дотягують до мене і так далі. Ці не хочуть мені дати, значить усі мужики козли, да, як ми кажемо. Ні, до цього ви, до речі, не доходите до цієї прям грані, тому що у нас буває два таких максимума. То ми кажемо, що я хочу будь-якого, да, я його спасу, я його зміню і так далі. Да? Навіть якщо ситуація взагалі, ну, трешова, і там взагалі нема чим вам займатися, да, тільки йти звідти, бігти. Але ви все одно сподіваєтеся, що ви це зміните.
І другий максимум – це я не хочу ніякого чоловіка, да, від них тільки проблеми, немає чоловіка, немає проблем. Ви десь посерединці, да, якщо буде хтось нормальний, хто дасть мені взаємність, це буде добре, да, на це я погоджуюсь. Навіть вам, до речі, може, у вас вже був шлюб, тому ви могли вже знати, да, що це таке. Вам пріоритетніше десятка кубків, аніж десятка пентаклів. Вам пріоритетніше, щоб у вас була гармонія, щоб вас чоловік наповнював. Ви можете, наприклад, бути самодостатньо, да? Ну, якщо ви чоловік, самодостатнім, тобто мати все і не потребувати, ну, тут можуть бути чоловіки, і не потребувати собі якоїсь навіть емоційної складової, да, у вас в житті, в принципі, ви все в собі даєте. Єдине, що вам потрібна людина для того, щоб це підсилити, але така людина, яка буде це реально підсилювати, а не ускладнювати. І зараз ви вже не готові йти на поводу, да, у будь-кого, ви готові тільки до того, хто дасть вам стільки ж, скільки і ви, да, і в такій якості, як і ви. Не менше, не гірше, да, а от саме вищого сорту. Да, чому це перевернути? Ну, ви могли когось опрокинути, да? Останній міг вам сказати, що я там не готовий, тра-та-та. І ви махнули на це рукою і сказали все, до побачення. На тобі остання крапка, остання крапля, вірніше, моя була, да, і я вже не готова, не готовий далі таке терпіти. Да? Чекаємо чогось нормального, поки воно прийде. Добре. Ну, а в чому потік для вас? Мені показали ваше минуле, що вас чекає. Що, вас нічого не чекає? Що це таке? Ну, вас не чекає нічого не поганого, ні хорошого. Ну, а <laughs> що чекає? Чому у вас всі перевернуті? Скажіть мені, у мене колода пряма була. Так, була пряма. У мене якось мало прямих карт. Давайте подивимось. Ще раз її перемішаю. Хоча я бачу по цій. Ну, якщо ви чекаєте зараз відносини в найближчий час, скоріш за все, якихось нових знайомств з пажами точно не буде. Ну, може, щось адекватне буде? Буде адекватне?
Ну, може бути, до речі. Не скажу, що прям сразу отак, що завтра ви виходите на вулицю і зустрічаєте, якось треба почекати, але наступне, це наступне вже буде імператор? Чи ще якихось позустрічаєте? Ну, ще можуть якісь вам, це колишні чи нові? Можуть теперішні, ті, які у вас є, трохи ще вас помурижити. Але мені показують, що імператор у вас буде. Це ви вже знаєте його, чи це не ви? Це може бути хтось, кого ви знаєте. До речі, з ким ви вже в відносинах були в якихось, та, або ви були закохані в цю людину. Вона могла не проявляти свої почуття, або взагалі бути не закоханою. Це може реально бути той, якого ви там перевернули останнього, який там в блоці сидить, чи де у вас. От він може прийти. Добре, з чим він прийде? Чому він показує імператор? Я не розумію. Це відносно себе він імператор чи відносно вас? Відносно вас в майбутньому. Добре. Ну, історія дуже гарна. Чогось я скептично до цього відношуся. Так, якщо одиничок я от прям бачила, що все класно, то тут, може, я просто до колишніх відношусь скептично. Добре, чому він перевернутий король кубків? Тому що підвішений. Ну, у вас могло щось статися. Якась або ссора, або щось таке. Ну, ви могли його, правда, заблокувати, наприклад, да? Ось так, десятку мечів його поставити. Добре, і давайте так. З чим прийде? Ну, з чим прийде? Ну, зрозуміло, з чим прийде. Скаже привіт, як справи, тра-та-та. Це ми все знаємо, давайте дивитись більш глибоко. Що з цим королем взагалі у вас може бути? Що він вам може принести на майбутнє? Ну, це прям правда буде? Ілі... Ну, кажуть, правда, так. Ну, знаєте, от ви хотіли десятки кубків, і вона буде. Він вам принесе дорогу в десятку кубків. А чому, що це? Це про вісімку. Знаєте, вам треба було обезцінити цю людину для того, щоб вона почала вас цінити. Вам треба було поставити себе вище за неї, тому що, скоріш за все, вона ставила себе вище за вас до цього. І якщо ви проявляли якісь почуття до неї, якщо ви були ось так, знаєте, душа нараспашку, то вона, ну от, королева кубків, да, якщо ви прям, ну це ви показували чи в собі тримали?
Ну, я б не сказала, що ви тут сильно показували, да? Навіть якщо ви показували на початку, все одно в кінці, якби ви зрозуміли, що людина, ну, не цінить, да, і ви якось це прикрили лавочку. Ось, і людина якось, ну, вона перетрансформується? Чи така ж сама прийде? Ну, прийде така ж сама. Я просто, ну, от бачите, я не розумію, а чому диявол? Це вона просто зрозуміє щось? Чи нічого не зрозуміє, нічого не зміниться? Ну, щось зрозуміє, що, типу, вам... Що її до вас тягне, да? Що їй без вас погано. Ну, і мені наче кажуть, що вам можуть дати якийсь статус королеви жезлів. Хоча б королеви жезлів, да? Якщо це, ну, якийсь, наприклад... Вам наче цього достатньо, да? Ви можете бути реально ось самодостатньою людиною і не потребувати саме статусів, там, грошей, матеріальної стабільності і так далі. Вам просто, наприклад, потрібні емоції. Для таких варіантів у вас прям ідеальний, да? Він прийде з десяткою кубків. Отут прям ідеальний. Добре, а які почуття у нього будуть? Почуття, що я не хочу бути один, хочу бути з тобою, кайфувати, ти мені приносила свято. Добре, ну а почуття будуть якісь? Ну, знову починається побачим, я поки не вирішив, да? Наче він може бути, він бачить себе таким самим, як і ви. Він бачить себе рівним, по-перше, і по-друге, ви в однакових енергіях, <clears throat> але по жезлам. Я не розумію, в чому підвох. Кажуть, підвоха немає. Ну, вам можна прям зануритися? Чи все ж таки ні? Ну, кажуть, можна. Кажуть, можна зануритися і мріяти. Що на виході буде? На виході знову заблокуєте? <laughs> Я не знаю. Блін. Ну, мені кажуть, вам треба туди. А там подивитись. В чому вісімка мечів? Ви можете давати більше. <clears throat> Це вам треба щось змінити в собі чи йому? Ну, більше йому. Вам, якщо і треба, то дуже мало, чесно кажучи, порівняно з ним.
Знаєте, тут більше для нього цей урок. Для того, скоріш за все, йому ще щось треба з вами прожити. Якщо ви почали його вже трошки відпускати, да, і так, ну, якось легше до цього ставитися, це добре. Воно так вам і буде, в принципі, от на руку, да, щоб ви не входили в залежність. А людині ще треба з вами якось бути, розуміти, що ви королева кубків, може зрозуміти вашу природу, хто така кубкова королева, може зрозуміти, що у неї є до вас почуття, тому що по дияволу, да, вона не може бути без вас. Ну, є там якісь уроки, мені не дуже хочуть казати, які. Але чекайте якогось, про кого ви зараз ще думаєте. Ось так. Дякую, двійки, вам. Було у вас трошки довше, аніж одиничок. Я хотіла поскоріше, але скільки видали, стільки видали. Чекайте своїх там, хто там до вас прийде, і насолоджуйтесь. Десятка кубків там, в принципі, була. Тому я не скажу, що там у вас поганий розклад. Дуже гарний розклад. Якщо ви будете до цього ставитися легше, аніж ви ставилися до цього, не видавайте все одразу, може порційно, да, дивіться на те, що людина робить, і видавайте рівно стільки ж, скільки людина вам дає. Усі свої інсайти, коли ви розізлилися на цю людину, якщо ви, да, посварилися, запишіть, повісьте на холодильник, не показуйте людині, не запрошуйте її додому. І перечитуйте, да, щоб вас не потягло знову в залежність від людини, да, то ви кубкові королеви можете так трошки туди хоп, і провалилися, і втратили себе, і все. Все, дякую, двійки. <laughs> Пишіть мені коментарі, програлося чи ні, а ми підемо до трійки. І не забувайте про лайк. Трійки, привіт. Дивимось вас швидесенько, да? Подивимось вам потік. Що вам хочу сказати? Ну, я сподіваюся, без усіх перед історій великих, да, як було у двійок. Так, у вас тут є щось на порозі, що вас дуже порадує. І на вашу радість це не якась муть. Це щось нормальне. До речі, це може бути щось матеріальне, якісь гроші, можливість поїхати кудись, от прям якась пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Пропозиція, яка вам буде відкривати перспективи, давати перспективи або показувати перспективи. Ну, по-різному, да? Хтось вам дасть номер когось, хто вам потім щось запропонує роботу або щось таке. Да? У когось прийде зарплата на вашу подорож, да, куди ви там хотіли. У когось буде нове знайомство, яке вам підсвітить ваші, наприклад, сильні сторони, да, і ви зможете себе там далі якось розвивати.
Отримаєте впевненість в собі і так далі. Тобто тут навіть не про зовсім якісь матеріальні речі, тут про якусь можливість, яку ви потім зможете конвертувати в матеріалку, що вам треба. Да, в десятку стабільність, в стабільність, в десятку стабільність, <laughs> десятка стабільностей. У нас нова <laughs> масть з'явилася. В десятку пентаклів зможете конвертувати, да, в стабільність. Добре. Ви зараз трошки розчаровані, да, ви вже не вірите. Але ні, буде шанс вам даний, я не скажу звідки, це буде сюрприз. І, в принципі, більше вам нічого не скажу, трійки. <laughs> Все, це все для вас. Не тому, що у мене немає часу, а просто це все. Бачите, мені навіть ці не дають вам сказати далі, перекривають. Всі, кажу вам, подивіться на, знаю, що ви не дивитеся, слухаєте, на двійку мечів, вам сподобається. От мені що кажуть, що вам сподобається по двійці кубків. А все, інформації немає, реально жриця йде. Трійки. Ви як завжди. Все, дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк, пишіть мені в коментарях, коли у вас програється, напишіть мені, будь ласка. Все, дякую вам, пока, до наступних зустрічей.